Місто Харків знову був під черговим ракетним ударом. Відповідно, було більше трьох прильотів. Значить, тут ми безпосередньо перебуваємо. Це Шевченківський район міста Харкова, заклад освіти середньої, приватний, зруйнований повністю, пряме влучання. Попередньо це був знову ж таки керований боєприпас. Значить, одна людина постраждала, легкі, відповідно, уранення. Тут жінка була, їй надана вся необхідна медична допомога. В цьому районі це спальний район. Значить, міста Харкова постраждало досить велика кількість багатоповерхівок. Це фактично тисячі квартир. А наразі залишилося повністю без вікон, без балконних рам тощо. Значить, наразі продовжується тут на цьому місці побудинковий поквартирний обхід Національної поліції, підрозділів ДСНС для того, щоб встановити всіх людей, які могли отримати поранення від цього вибуху. Так само є у нас удар ракетний по Холодногірському району. Там зруйновано два приватних будинки. Чоловік загинув, значить, біля п'яти людей там отримали поранення. Зруйнована лінія там електропередач, тому фактично наразі місто Харків без електроенергії. Значить, і ще було декілька ракетних ударів по, скажімо так, промзоні. Так само це вже Київський район.